Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Російські загарбники вивели всі свої військові кораблі з акваторії Азовського моря. Раніше окупанти повністю перебазували свій чорноморський флот із окупованого Севастополя в Криму до Новоросійська. Чому ж спустошилося Азовське море? Спитаємо в такого спікера Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України. Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися. Вже сьогодні зранку...
Вітаю, Ольга, вітаю студію, вітаю глядачів.
Да, сьогодні зранку ви вже повідомили е, колегам, що причина відходу роскораблів з акваторії Азову – це удар по порту Кавказ. Вчора ми це також обговорювали. Поясніть, будь ласка, нюанси, про які саме кораблі йдеться, що пішли з Азовського моря, і які удари по території України це може тепер унеможливити.
Ну, направду, ті одиниці, які перебували в Азові, вони е, такої загрози для нас не представляли. Це міні-тральники, це ракетний катер. Ну, тобто це одиниці, які обмежені в своєму радіусі дії. Навіть е, ракетний катер, він має на озброєнні ракети там до ста п'ятдесяти максимум кілометрів, і у них не та бойова частина, в принципі. Е, в будь-якому разі звідти їх застосовувати було неможливо, але вони там виконували якісь завдання, перебували, і так після е, знищення, чергового знищення, до речі, парому, е, вони все ж таки е, нарешті дістали мапу, дістали циркуль і просто подивилися, який радіус ураження. Хоча насправді, якби вони е, уважно дивилися інтерв'ю з командувачем військово-морських сил, віце-адміралом Неїжпапою, який зазначив в ньому, що Азовське море знаходиться під вогневим контролем військово-морських сил, вони б, мабуть, раніше б дослухалися до цього. Але, в принципі, це в їхньому стилі спочатку отримати пару таких уроків і після цього лише зробити висновки.
Угу. Тепер всі ці кораблі, очевидно, у Новоросійську. А, як відомо, туди теж наші Збройні сили діставали, тож і там небезпечно, у принципі.
Ну, бачите, вибір у них невеликий, насправді. Як люблять казати в великій і могучій, забились под шконку. Вибачте за сленг, але саме так це і виглядає. Тобто вимушені вони ховатися там в Новоросійську, база е, не настільки велика, як їм хотілося б, не розрахована вона, звісно, на цю кількість. Тому частину е, кораблів, які е, не є такими потужними бойовими одиницями, або вийшли з ладу, вони кинули в Криму.
А ті одиниці, які щось себе представляють, які мають серйозне озброєння, вони тягнули до Новоросійської. І там в результаті причальний фронт вже закінчився. Тобто ставити там одиниці вже нема де. Але, тим не менш, з Азову вони одиниці туди перекинули, останні, які там знаходилися.
Заразом сьогодні у Чорному морі один ворожий корабель, який носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до чотирьох ракет. Цей корабель росіяни не шкодують. Чому він там перебуває?
Це підводний човен. Наразі, на жаль, вони досі мають чотири одиниці в Чорному морі. Давайте казати відверто, це проблема. Тому що, в принципі, підводний корабель, звісно, знищити, знешкодити складніше, ніж надводний корабель, але, тим не менш, все одно а, він повертається колись на базу. А, і тому вони навіть на базі їх намагаються тримати у напівзануреному стані. Що стосується наших колег, партнерів з тієї ж самої Служби безпеки України, так, вони офіційно заявляли таку дальність своїх дронів, яка, в принципі, знов-таки, ні для кого не секрет, у всіх є мапа і е, чим виміряти ці відстані. Е, можна зрозуміти, що там так само вони, в принципі, у відносній безпеці, е, так би мовити. Е, але, знов-таки, це питання часу, коли вони зрозуміють, що Новоросійськ – це теж не варіант.
Угу. А давайте тепер трішки про удар по порому у порті Кавказ. А чи є додаткові підтвердження про неминучість відмінусування порому «Славянин», який називається, чи не повернеться він після ремонту до виконання задач?
Ну, бачите, знов-таки, росіяни казали, що вони і В Д К Мінськ можуть відновити, і підводний човен Ростов на дні після прямих влучань в них. Е, я думаю, що лише практика покаже згодом, можу лише підтвердити, що так, є прямі влучання, і так, він зараз не може бути е, використаний е, для завдань, завдань з перевезення е, залізничних вагонів, а, ну, тобто, фактично для завдань з забезпечення військової логістики угрупування на півдні та кримського угрупування.
Вчорашній удар, наскільки це ускладнить логістику ворога до Криму та материкового окупованого півдня?
Суттєво ускладнить, враховуючи те, що більше ніж три четверті військової логістики якраз забезпечувалися саме паромними переправами. І враховуючи те, що це останній з паромів в Азово-Чорноморському регіоні, тобто в обох морях, то так, для росіян це стане реальною проблемою, особливо якщо згадати той факт, що вони його зняли з міжнародного рейсу, він ходив до цього до Варни, це Болгарія, і поставили його на ці так би мовити, внутрішні рейси. Ну, насправді зв'язувати так звану Російську Федерацію з нашим окупованим Кримом, після того, як було е, суттєво пошкоджено інші два пароми. Тому так, е, це буде відчутно не одразу, звісно. Якусь логістику вони будуть перекривати автомобільними перевезеннями, щось додатково повезуть залізницею через міст, ризикнуть, може бути. Але в будь-якому випадку, звісно, це дуже ускладнює їхню логістику.
Угу. Ну і про міст окремо запитаю. Вчора осінт викладали, що е, баржі вони там скупчують е, біля мосту, намагаються захистити від ударів дронів. Наскільки це може бути ефективним захистом? І е, ну, такі чи зважаться тяжку, важку техніку переправляти Керченським мостом от після удару по порому?
Насправді вибір небагатий. Зважаться чи ні, побачимо згодом, але е, якби вони таку можливість е, мали, якби вони були впевнені на сто відсотків або хоча б на дев'яносто відсотків, що міст витримає після отриманих пошкоджень, вони б, мабуть, його б застосовували більш активно, використовували. Але цього не відбувається. Що стосується цих е, чергових парканів в Чорному морі, які будує Російська Федерація, так звана, е, забуваючи, що море – це дорога, а не паркан, як неодноразово зазначав наш командувач. Е, Так, це тактика, е, яка, в принципі, направлена на те, щоб зменшити, зменшити територію, яку треба контролювати. Тобто вони звужують прохід, закрити повністю вони його не можуть, тому що вони його використовують в комерційних цілях, в тому числі для того, щоб вивозити з Азовського регіону награбовано в Україні. І, відповідно, вони намагаються звузити цю акваторію, прохід, для того, щоб полегшити собі завдання з контролю. Враховуючи, що надводної складової у них там вже нема, кораблів там нема, роблять вони це авіаційною компонентою. Тому, відповідно, щоб полегшити завдання своїм льотчикам, вони от такі, до таких вдаються дій.
Хитрощів. Пане Дмитре, і наостанок, чи є ще якісь е, такі заходи, е, які залучають, використовують росіяни навколо Керченського мосту, от окрім е, літаків і оцих барж навколо стягнутих? Е, наскільки взагалі, якщо можна оцінити ступінь захисту Керченського мосту, наскільки він захищений?
Насправді неприступних фортець не буває. Питання лише ресурсів, які ви маєте для того, щоб е, цю фортецю взяти. Е, тут особливо у них маневру нема. Так, там залишаються системи П П О у великій кількості, але таке враження, що вони їх туди привозять на утилізацію. Крим, в принципі. І ви знаєте, <laughs> насправді, це місце такий а, ланцюжок в утилізаційному процесі а, щодо систем там С чотириста, С п'ятсот, які вони, в принципі, цим мостом туди завозять, і де вони знаходять своє останнє пристанище. Тому е, так, е, вигадати щось нове, в принципі, буде доволі складно. Ну, хіба що на ті, на ті рейки на мосту може ще бронепотяг загнати, як варіант, якщо він витримає.
Пане Дмитре, принагідно вітаю вас з ухваленням е, стратегії е, чорноморської безпеки. Е, і розумію, що це такий серйозний масштабний крок, зокрема і для Військово-морських сил України. Тож запрошую до нашого ефіру, коли буде час і натхнення, розповісти про цю стратегію більш детально. І дякую вам, що ви сьогодні долучилися. ДМИТРО ПЛЕТЕНЧУК, речник Військово-морських сил України, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що з Азовського моря росіяни відвели всі свої кораблі. Вони не мали великої небезпеки для території України. Там не було ракетоносіїв, але от сьогодні у Чорному морі разом із тим з'явився підводний човен з ракетоносіями, ракетами «Калібр». Слідкуємо за ситуацією, довіряємо військово-морським силам України, наш захист. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.